Привіт, мої любі малята! З вами знову я, Ольга Андріївна. Сьогодні я підготувала для вас дуже цікаву гру. Готові гратися? Тоді починаймо!
Привіт, малята! Сьогодні ми разом з Євсеєм розкажемо вам про того, без кого наші майданчики не були б такими чистими. Малята, як ви думаєте, хто прибирає наші майданчики? Правильно, це двірник. Він працює у нас в дитячому садочку. А тепер давайте подивимось, що потрібно двірнику для роботи. Як ви думаєте, малята, що це? Правильно, це мітла. А це що? Правильно, совок. А це що? Молодці, це відро. Малята, а як ви думаєте, що ще потрібно двірнику для роботи? Так, граблі. Молодці. А тепер давайте подивимось, що саме робить двірник у нас. Двірник в нас прибирає що? Листя. Молодці. А це що? Він розчищає сніг. Правильно. Зрихлює землю. Молодці. Без двірника наші майданчики були брудними, та на них неможливо було б гратися. Молодці, малята, розумнички. А зараз нам час прощатися. До нових зустрічей!
Які ви в мене розумнички! Виконали всі завдання. А зараз нам час прощатися. До нових зустрічей, малята!